Друзі, нарешті можна повідомити, що затверджена вже інструкція відшкодування плати за страхування автомобіля, тобто страховка автоцивілка обов'язкова для учасників бойових дій та інвалідів внаслідок війни. Тепер ця категорія громадян може подати заявку і отримати ту суму від держави, яку вони заплатили за поліс страхування за свій автомобіль. А треба зазначити, що значить, які автомобілі попадають під цю категорію, ну, тобто до відшкодування, це об'єм двигуна до 2,5 тисячі кубічних сантиметрів або до 100 кВт електромобіль. Значить, ну, і цей автомобіль повинен бути у праві власності на одне транспортне засіб, ну, на один транспортний засіб на рік. Значить, якщо ви оформили такий поліс, то, ну, тобто за пільговою знижкою в страховій компанії, то через застосунок Дія тепер можна подати заявку. Подається ця заявка в розділі там Ветеран Про, називається такий розділ в застосунку Дія. Подаєте заявку, заповнюєте анкетку і вам перераховують цю вартість сплаченої страхової премії за поліс. Значить, все це регламентовано, затверджено постановою 1091 від 22 серпня 2025 року. Таку постанову можете знайти в інтернеті, вона в загальному доступі, і самостійно також ознайомитись з нею. Ну, на цьому все. Все, що хотів сказати. Всім добра і не гвоздяних жезла на дорогах. Гарного дня!